Проїзд перехресть. Та? У нас перехрестя бувають різні, так, вони у нас бувають регульовані чи нерегульовані. Маємо пам'ятати, коли ж, відповідно, вважаються перехрестя регульовані, коли у нас регульованими перехрестя вважаються в двох випадках. Коли у нас працюючий світлофор або знаходиться регулювальник. Ну, до речі, зі світлофором теж дуже цікава ситуація, тому що не завжди працюючий світлофор, увімкнений, до речі, може сигналізувати нам про, що це перехрестя регульоване. Тобто може, відповідно, бути увімкнений світлофор, але він працювати в жовтому миготливому. Тобто, як в вечірній час, наприклад, чи ввечері, чи вночі, виключно світлофор працює в жовтому миготливому, це означає, що це перехрестя не регульоване. Тобто світлофор має працювати в стандартному режимі: зелений, жовтий, червоний, або якщо, відповідно, у нас не працює світлофор, але там знаходиться регулювальник, тільки в цих двох випадках перехрестя вважається регульованим. Ось, відповідно, в таких випадках, якщо в нас регульоване перехрестя, тоді ми не звертаємо е, увагу на знаки, відповідно, пріоритету. Знаки, до знаків пріоритету відноситься знак «Головна дорога», ось де він позначений на першому верхньому малюнку. Е, також ми не звертаємо увагу на знак «Стоп» або «Дати дорогу». Тобто ці знаки, вони діють тільки тоді, коли світлофори в нас не працюють. Ось, тобто у нас немає головної дороги, тому що ми орієнтуємося по світлофору. Якщо у нас зелений, звичайно, рухатись можна. Єдине, що теж пам'ятаємо, що відповідно у нас, якщо це класичний світлофор, то відповідно зрозуміло, поворот направо або рух, рух прямо нам буде дозволено проїхати в першочерговому випадку, якщо це знову ж таки наш шлях не перетинається з трамваєм. Так, відповідно, якщо ж ми робимо поворот наліво або розворот, то завжди маємо пам'ятати, що навіть якщо у нас горить зелений, так, ми завжди маємо пропустити зустрічний транспортний засіб, якого, звичайно, теж буде горіти зелений. Це теж, відповідно, важливо. Ось, в разі, якщо, відповідно, світлофор працює у нас в жовтому миготливому, так, або не, не працює взагалі, тоді, відповідно, ми керуємося знаками. Тобто у нас голов, дивимося головна дорога, другорядна дорога, так ось. Ось, наприклад, у нас тут знаходиться головна дорога, так, велосипедист і, відповідно, білий транспортний засіб зараз рухається по головній. Хоча, знову ж таки, тут увімкнений світлофор, але прибираємо його, тобто, якщо він був би вимкнений, то ми б, відповідно, дивилися. Так? Головна дорога у нас, до речі, тут є напрямок головної дороги, тобто у нас головна дорога там, де е, транспортні засоби білий і велосипедист, і, відповідно, вона змінює свій напрямок руху. Тобто вона е, продовжує рухатись, відповідно, в тому напрямку, куди робить поворот наліво. Тобто білий транспортний засіб зараз повертає наліво, ось, це продовження головної дороги. Різниці, звичайно, немає. Якщо ви знаходитеся, головне, щоб ви були на першо, е, першоетапному, так, на першопочатковому етапі на головній дорозі. Відповідно, далі, якщо ви йдете чи по головній, чи, відповідно, на другорядну звертаєте, тут уже різниці немає. Головне, щоб ви на першому етапі були на головній. Тобто тоді, відповідно, якщо ваші шляхи перетинаються з іншим транспортним засобом з головної, то ви будете, скажімо так, рухатись по поміхи справа. В кого немає поміхи справа, той буде рухатись.
Зараз більш детальніше про це роз... обговоримо. Відповідно, нерегульовані перехрестя у нас бувають двох типів. Відповідно, нерегульовані нерівнозначні і нерегульовані рівнозначні. Що це означає? Якщо, відповідно, що ж таке нерегульовані нерівнозначні? В даному випадку, якщо ми прибираємо світлофор, це означає, що, відповідно, це перехрестя буде не регульоване, нерівнозначне. Чому нерівнозначне? Тому що у нас є, відповідно, головна дорога і другорядна. Відповідно, дане перехрестя нерівнозначне. Тобто є головна дорога і є другорядна. Тобто тут, відповідно, спочатку будуть проїжджати транспортні засоби, які рухаються по головній, а потім на другорядній. Ось, якщо ж у нас, відповідно, на такому перехресті не було нічого, тобто ні, не було ніяких знаків, тоді, відповідно, це і, звичайно, світлофора, так, тоді, відповідно, це перехрестя вважалося б, відповідно, нерегульованим, рівнозначним. Тобто проїзд по цьому перехресті, відповідно, визначається по поміхи справа, зараз теж розберемося. Так, відповідно, як правило, має бути стоп-лінія, так. Якщо немає стоп-лінії, у нас, до речі, їх дві, один дванадцять, це біля білого транспортного засобу, ось який знаходиться біля непрацюючого світлофору, да, який працює в жовтому миготливому. Ось це розмітка один дванадцять. Далі у нас є ще розмітка один тринадцять, там, де у нас синій транспортний засіб. І один дванадцять це у нас бордовий, червоний, незрозуміло якого кольору, так. Відповідно, також, якщо немає стоп-лінії, ми зупиняємося перед пішохідним переходом. Якщо немає розмітки пішохідного переходу, ми зупиняємося перед знаком, так, або світлофором. Пам'ятаємо, що на перехресті, де ми зупиняємося. Виїжджати, ось як показано на малюнку, звичайно, що заборонено. Особливо заборонено виїжджати на пішохідний перехід, так, тому що по правилам дорожнього руху це категорично забороняється, тому що ми фактично своїми діями будемо перешкоджати руху е, пішоходів. Е, Крім цього, у разі подання сигналу регулювальникам, да, ось, е, відповідно, або ввімкнення сигналу світлофору, що дозволяє рух, водій зобов'язаний дати дорогу. Ми з вами вже, здається, говорили на першій темі, що, відповідно, в двох випадках, навіть коли в нас загорається зелений сигнал світлофора, нам не можна рухатись. Перший випадок – це коли, відповідно, інший транспортний засіб завершує маневр, як показано на першому малюнку, так, відповідно, ем, малиновий, так, бордовий, відповідно, зараз завершує маневр, тобто розворот. Тоді, відповідно, чорно, хоч у чорного транспортного засобу і загорівся зелений сигнал світлофора, все одно йому а, рух заборонений, тому що він має дати завершити маневр. Ну і також, відповідно, на другому слайді завершує маневр пішохід, зрозуміло, що транспортні засоби мають дати йому дорогу.
Повертаючи ліворуч або розвертаючись, при зеленому сигналі основного світлофора водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю. Так? Ну, пам'ятаємо, що при повороті наліво ми маємо пропустити зустрічний. Ось, але якщо у нас, до речі, трамвай знаходиться, як в даному випадку, то пам'ятаємо, що в рівних умовах трамвай має перевагу, тому, відповідно, трамвай, синій транспортний засіб має надати перевагу. В житті часто буває так, що легкові транспортні засоби просто швидше проїжджають, тому що поки трамвай зробить маневр, відповідно, вони вважають, що вони, ну, скажімо так, вони пройдуть швидше. Так, це, відповідно, дуже часто робиться, але це пряме порушення правил дорожнього руху. Якщо буде камера або, відповідно, представник патрульної поліції, це, відповідно, штраф. Штраф, відповідно, за проїзд, за, відповідно, неправильний проїзд перехресть. Пам'ятаємо про це, тому що в даному випадку спочатку потрібно пропустити трамвай, так, перший, який рухається, до речі, також при повороті наліво або розвороті зустрічний транспортний засіб, якщо у них теж зелений. А ось регульовані перехрестя, так, при повороті наліво зустрічний транспортний засіб потрібно пропустити. А, регуль, так, регульовані у нас, те, що ми з вами говорили. Відповідно, що цікаво, перехрестя бувають не тільки, скажімо так, регульовані, нерегульовані, вони також бувають простими та складними. Ось в даному випадку це просте перехрестя, тобто ось в цьому випадку у нас, відповідно, вже складне перехрестя. Тут, відповідно, два, два перехрестя, відповідно, одночасно. Тому пам'ятаємо, що є й такі перехрестя. Водій, да, який виїхав на перехрестя проїзних частин, згідно з сигналами світлофора, що дозволяє рух, повинен виїхати у наміченому напрямку, незалежно від світло, сигналів світлофора на виїзді. Так, але якщо у нас на таких складних перехрестях є, відповідно, додатковий світлофор, зверніть увагу, або знаки, а також додаткова розмітка, то тоді, відповідно, навіть якщо зелений транспортний засіб починає рух на зелений сигнал світлофора, коли він, відповідно, вже знаходиться на другому перехресті, от, відповідно, проїжджає це складне перехрестя, і в нього горить червоний або стоїть знак стоп, так, тоді, відповідно, він не має права проїжджати, тому що він має зупинитись. Тут, відповідно, зупинка є обов'язковою. Теж пам'ятаємо, в даному випадку ось також проїхали на зелений, але стоїть знак стоп, тобто світлофора немає, розмітка один дванадцять, тобто зупинка є обов'язковою. Під час руху в напрямку стрілки, вімкнутої в додатковій секції одночасно жовтим, пам'ятаємо так, що водій має дати дорогу. Ну, ми з вами пам'ятаємо, по восьмій темі говорили, що Ця додаткова стрілочка, так, це фактично другорядна дорога. Тобто завжди при рух, при русі на цю стрілочку вона може бути як поворот направо, поворот наліво, або навіть рух прямо, так, якщо це додатково, тобто основний можна, якщо це рух прямо, це додатково, а основний поворот наліво, так, то відповідно навіть тоді, коли ви рухаєтесь прямо, ви все одно знаходитесь на другорядній дорозі. Пам'ятаємо, що якщо ми йдемо на цю додаткову секцію, тобто не основний, а ось коли воно виноситься вліво-вправо, так, тоді, відповідно, ми завжди маємо пропустити інші транспортні засоби, на смуги яких ми в'їжджаємо. Так, ми, відповідно, будемо рухатись другим. Під час руху в напрямку стрілки, вімкнутої в додатковій секції одночасно жовтим або червоним сигналом світлофору, водій має дорогу, дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. Ну, ось, відповідно, при повороті так направо, зрозуміло, що ми будемо пропускати інші транспортні засоби. У нас другорядна дорога. Та ж сама ситуація. І, відповідно, нерегульовані перехрестя, так, відповідно, у нас а, головна дорога, зелений транспортний засіб і, відповідно, трамвай. Зрозуміло, що вони проїдуть першими. Якби, до речі, трамвай, а, трамвай рухався право, зелений робив поворот наліво, то зелений проїхав би другий. Так, спочатку трамвай, потім зелений, і, відповідно, далі вже у нас червоний і, відповідно, е- сині транспортні засоби. Та ж сама ситуація, якби червоний робив поворот направо, синій наліво, то, звичайно, що червоний проїхав перший, так, а потім, ну, вірніше, третій, а потім, відповідно, четвертий, відповідно, синій транспортний засіб. Тобто на нерегульованих перехрестях, на нерівнозначних дивимося по знаках і, відповідно, роз'їзд у нас ось в такому плані. Якщо ж у нас нерегульовані перехрестя рівнозначні, то тоді поміха по поміхі справа. В даному випадку у нас є білий та червоний транспортний засіб. Хто ж має проїхати перший? Звичайно, що по поміхі справа. Так? У білого транспортного засобу поміха справа – це червоний. У червоного, відповідно, поміхи справа немає. Тоді, відповідно, перший має проїхати червоний, далі, відповідно, білий транспортний засіб. Та ж сама ситуація, якщо в нас три транспортні засоби, та ж сама. У білого, відповідно, поміха – це жовтий, у жовтого синій, відповідно, синій проїжджає перший, потім, відповідно, жовтий, потім вже білий. Але це стандартна ситуація, якщо всі е, рухаються прямо. А що ж робити, відповідно, якщо у нас е, чотири транспортних засоби, відповідно, на е, нерегульованому рівнозначному перехресті, так, дуже рідко це буває, як правило, там, де інтенсивний рух, у нас встановлюються знаки світлофори. А, так, а якщо ж така ситуація, то, відповідно, декілька є правил. Перше, відповідно, один з водіїв має розрегулювати, так, хтось один розрегулювати, або, як правило, хто під'їжджає першим, зрозуміло, що він буде рухатись перший, так, тому що тут по поміхи справа, так, якщо, ну, відносно Ось, або, відповідно, по круговому руху по поміхі зліва, так, теж, ну, достатньо, дуже рідко це буває, так, ось коли так буває, що чотири транспортні засоби, то тут, відповідно, ну, по правилам дорожнього руху хтось має розрегулювати, тому що у всіх є поміха справа. Інша ситуація, коли в нас, наприклад, ось складне перехрестя, так, і, відповідно, не всі транспортні засоби рухаються прямо. Хто ж у нас, відповідно, буде рухатися в даному випадку? По великому рахунку, у білого, відповідно, червоний, в червоного синій. Так, але коли синій буде робити поворот наліво, так, відповідно, на половині шляху, вже на другому перехресті, в нього з'явиться поміха справа, це, відповідно, на білий. Тому, відповідно, синій зробить половину шляху проїде, зупиниться, тому що далі рухатись йому не можна. Відповідно, далі від, у червоного зникла поміха справа, проїжджає червоний, і вже потім е, рухається білий, тому що у нього теж зникла перешкода, і вже далі продовжить маневр свій, відповідно, синій транспортний засіб. <coughs> Ось, і як, як же ж у нас рухається по, на круговий рух, так? На кругу у нас рухається по поміхі зліва. Тобто транспортні засоби, які знаходяться на кругу, в більшості випадків вони є головними. Тобто при в'їзді на коло, на круг, ми маємо пропустити транспортні засоби, які рухаються по цьому колу. Хоча не, не скрізь, наприклад, Львів-Ужгород, так, десь там на переїзді, відповідно, там на круг не є головним. В Європі дуже багато, наприклад, так, що навпаки, ну, тобто ми привикаємо, що у нас коло завжди головне, а бувають випадки, що звертати увагу, тому що не завжди, ну, від, якщо брати Україну, це відсотків дев'яносто, так, коло головне, але є нюанси, так. <clears throat> Та ж сама ситуація, якщо у нас трамваї, так, одночасно мають перевагу, то, зрозуміло, теж по поміхі справа. Ось. <clears throat> На будь-якому нерегульованому перехресті, звичайно, що перший проїде трамвай. Чому? Тому що він в рівних умовах завжди має перевагу. Трамвай має перевагу перед нерейковими транспортними засобами, крім перехресть, де організовано круговий рух. Ось, тоді зрозуміло, що, відповідно, скажімо так, там він не, не буде мати перевагу. Тому що транспортні засоби, які рухаються по колу, звичайно, що вони мають перевагу. Ну, тобто, відповідно, і тут відміняється перевага саме е, трамвая. Він має пропустити транспортні засоби, які рухаються по колу, і вже потім продовжити рух. Ну, як правило, в даних випадках встановлюються світлофори, е, тому що буде важко, як при інтенсивному русі в трамваю буде дуже важко проїхати. Ось, ну, та ж сама ситуація, так, пам'ятаємо, що при повороті наліво або розвороті, так, потрібно пропустити зустрічний. Ось, ну, та ж сама з трамваями.
Якщо головна дорога змінює напрямок, так, водії транспортних засобів, які рухаються по ній, повинні керуватися між собою правилами проїзду перехресть рівнозначних доріг. Ну, фактично, у нас те ж саме правило, тобто у нас, у нас головна е, дорога, так, і відповідно у, е, скажімо так, транспортного засобу в синього, так, який виїжджає, в нього теж головна. Тут, відповідно, ми, наші шляхи перетинаються, так, відповідно, ми е, маємо роз'їхатись по поміхі справа. Відповідно, ми маємо проїхати перше, тому що у синього транспортного засобу поміха справа. Ось так, та ж сама ситуація на транспортних засобах другорядної дороги, тобто в рівних умовах по, по поміхі справа. В даному випадку головна дорога в нас і в червоного, тобто спочатку прийде червоний, тому що він для нас поміха справа, так? Потім між собою будуть розбиратися транспортний засіб жовтий і червоний, так, в автобуси. Відповідно, теж по поміхі справа у, відповідно, жовтого і зеленого, так, якщо, відповідно, в зеленого, відповідно, поміха справа це жовтий, тобто жовтий спочатку зробить поворот наліво, а потім прийде прямо наш зелений транспортний засіб, зеленою смужкою. Тут, відповідно, ми знаходимося на другорядній дорозі, легковий транспортний засіб і червоний автобус знаходиться на головній дорозі, так, і мотоцикліст теж на другорядній дорозі. Тобто спочатку прийде, звичайно, що головна дорога, тобто у нас, відповідно, прийде автобус, зробить поворот, відповідно, наліво, потім зробить поворот наліво легковий транспортний засіб, потім прийде ми і вже останнім прийде, відповідно, мотоцикл, водій мотоцикла, тому що в нього поміха справа це ми. Тут перехрестя більш складніше, так, відповідно, є головна, другорядна дорога, і головна дорога змінює напрямок руху. Тобто у нас на головній дорозі, відповідно, трамвай номер вісім, синій транспортний засіб і, відповідно, газель, так. Тобто першими будуть рухатись транспортні засоби на головній, тобто, звичайно, трамвай, трамвай і газель пройде прямо, вони одночасно, так, синій транспортний засіб змушений буде пропустити трамвай номер вісім. Тобто він проїжджає третім. По великому рахунку перший трамвай номер вісім, потім газель, так, третя буде рухатись, відповідно, синій фіолетовий транспортний засіб, так. Далі, відповідно, у нас рухаються транспортні засоби на другорядній дорозі. Це, відповідно, сірий трамвай номер чотири і жовтий транспортний засіб. Звичайно, що трамвай номер чотири, фактично четвертий, так, хоча одночасно з ним пройде сірий транспортний засіб і вже останнім пройде жовтий, жовтий автомобіль. Фактично він пройде шостим. Так, нерегульовані перехрестя, там те, що ми з вами говорили, так, якщо не мож, немає можливості визначити наявність покриття, наприклад, через, як показано на другому слайді, через, відповідно, дощ, сніг, грязь, так, або інші умови, відповідно,